Це все.
Слава Україні!
Героям слава!
Ну що ж, подякую вам за гру. Видно, що ви старалися, намагалися щось змінити по матчу, хоча швидко пропустили три голи. Що можете сказати, які емоції після гри за суперника, може, за свою команду щось не вдалося?
Що не вдалося, ми не зразу зрозуміли, що вісімнадцятий номер Дживага, не пам'ятаю ім'я, веде ігру команди. Він, грубо кажучи, і зробив в першому таймі дві гольові. Оці розрізні паси, це вся його велика заслуга. Ми не одразу <clears throat> викупили, що краще зразу персонально крити когось йому, щоб він не зразу вів ігру. А по, по нам не, нам не виходить вихід з оборони в атаку поки що. Ще в захисті, як моментами більш-менш нормально, то ось конкретно останній і передостанній пас не дуже виходить. Ну, ми на даний момент стараємось нав'язувати боротьбу, звичайно. Не завжди виходить. Ротація складу регулярно трошки відбувається. Нема стабільно, щоб одинадцять з ігри в ігру було.
Какакали їдемо їсти
Ну, але я думаю, що мало хто може сказати, що навіть ті, хто от сьогодні виграли чотири один, минулої гри чотири нуль, ес ен де виграли, що їм ці перемоги дались дуже легко.
п'ять п'ять
Я думаю, що вони не можуть це сказати.
будемо а пісити.
Так, звісно, суперник тільки що підкреслював ваші старання, намагання в грі, зусилля. Це повід... по- по- це по- нам помітно, що подякували вам за натхнення, за емоції, за гру. Подякували, що підтягуєте молодіж в спорт.
Та ось ми його в заявку скоро внесемо і буде.
Все. Бажаємо успіхів у наступних матчах.
Дякую.